Електрична активність мозку. Клітини кори великих півкуль володіють електричною активністю, яка реагує у вигляді ЕКГ, що дозволяє об'єктивно вивчати функціональну активність мозку. У дорослої людини виділяють чотири основних типи ритмічних електричних коливань, кожен з яких характерний для певного функціонування. Альфа-ритми реєструються у стані спокою, неспання, мають частоту від 8 до 13 Гц, амплітудою 50 мікрокіловат. І є оптимальним фоном для прийому і переробки інформації, що надходить у кору великих півкуль. У стані активності діяльність альфа-ритмів змінюється з частотою від 14 до 50 Гц. Коливання невеликої амплітуди 25 мікрокіловат.
Так, час, бажання є.
Бета-ритми. Він спостерігається при дії несподіваного подразника, при розумовій нагрузці. Під час сну реєструється тета від 4 до 7 Гц і дельта-ритми від 1 до 3 Гц. Тета-ритм може також виникати при крайній емоційній напруженості. У сні ці ритми дорослої людини спостерігаються при патологічних станах. Електрична активність головного мозку у дитини з'являється у віці до 2 місяців. ЕКГ плоду з кірковим компонентом реєструється з 5 місяців. Вона переривчаста і нерегулярна. Періоди відсутності активності тривалі від 10 секунд до 2-3 хвилин. Переважають дифузні повільні хвилі з частотою від 0,5 до 2 Гц. Спостерігається міжполушарна симетрія ЕКГ плоду. Міжполушарна синхронність з'являється після 6 місяців, а з 8 місяців починається реєструватися безперервна електрична активність кори великих півкуль. ЕКГ новонародженого також являє собою ритмічні коливання з низькою амплітудою і частотою від 2 до 6 Гц, тобто дельта і тета ритми. Спостерігається реакція активації на сильні подразники. До 3 років ЕКГ характеризується наявністю тета, альфа ритму і з переважанням останнього. Ритмічна <clears throat> електрична активність починається реєструватися від 3 до 10, ну, від 3 місяців до 10 років. Переважно альфа і ті та та ритми становить ще істотну частину від, ну, до 25%. У віці від 10 до 12 років ЕКГ виявляє стабільний альфа-ритм, а також частотою, як у дорослого, від 10 до 12 Гц. Тета-ритми складає всього 10% загального числа коливань. З 16 до 18 років ЕКГ показує, що як у дорослої, так і підлітка ритми однакові. Також я ще підготував фільм, два фільми. Один.